Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас цього Божого дня і запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із Євангелія від Луки, який знаходиться у чотирнадцятому розділі Євангелія, вірші з двадцять п'ятого по тридцять третій. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Ішло ж із ним, тобто з Ісусом, багато людей. І, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька і матері, дружини і дітей, братів і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, спершу не сяде і видатків не обрахує, чи має належне для виконання, щоби коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, кажучи, чоловік оцей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, спершу не сяде порадитися, чи спроможний він з десятьма тисячами піти проти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, він шле посольство до нього і просить про мир. Так отой кожен із вас, який не зречеться всього, що має, не може бути учнем моїм. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, великий реформатор церкви Мартин Лютер якось сказав: якби ви тільки знали, скільки стріл вашого духовного супротивника диявола спрямовано на вас щомиті, то мерщій побігли б до Христа за захистом і силою. Це правда. Чимало людей, читаючи чи слухаючи нинішній текст, не розуміють його правдивого змісту. Декому видається, що він містить речі жорстокі по відношенню до близьких і рідних для кожного людей, батька й матері, братів, сестер, подружжя, дітей. Але Хіба Син Божий, який шанував своїх земних батьків, і ми бачимо це на сторінках Святого Писання, наказав нам чинити так само, беручи приклад із нього, і заповідав дотримувати Божих заповідей, чи міг би він наказати нам робити щось гріховне по відношенню до наших батьків, наших рідних і близьких? Поза сумнівом, що ні. Він цього б ніколи не наказав і не наказує. Що ж тоді він має на увазі, коли каже оті слова, що ми їх читали у нинішньому фрагменті? А ось що. Він говорить, що ми дійсно повинні любити і шанувати своїх батьків, своїх рідних і близьких, але навіть вони не можуть посідати чільне місце у нашому християнському житті, не можуть стояти на заваді учнівству Ісуса Христа, не можуть важити у житті віруючої людини більше, аніж важить Він. Щоб краще пояснити сутність і мету свого учнівства, Ісус Христос використовує на певні образи, наводить певні приклади, як Він це зазвичай робив, коли хотів якнайкраще пояснити ту чи іншу річ своїм слухачам. Отже, у нинішньому тексті він використовує образи хреста, башти і царя. Перше, він зазначає, що не кожна віруюча людина була розіп'ята, не кожній судилося померти такою смертю через віру в нього. Але кожна віруюча людина впродовж свого земного життя повинна нести свій хрест. Кожна має свої випробування, свою колючку в тілі, як каже апостол Павло. Однією із важливих рис віруючих дітей Божих є християнське життя у послусі Богові. Діти Божі повинні пам'ятати, що випробування в їхньому житті будуть траплятися, бо так каже Господь. Але випробування зміцнюють їхню віру, їхнє покладання на Бога, який дає їм сили витримати випробування. Далі. Опис будівництва башти навчає, що наше життя подібне до спорудження башти.
Але воно повинно бути не монументом власної слави, але слави Божої. Все, що ми робимо як християни, повинно служити прославленню Творця, а не нас. Це, власне, велика проблема багатьох людей – прославляти себе, а не Бога. Засоби і знаряддя для зведення башти приходять від Бога. У Псалмі сто двадцять сьомому є такі слова: «Коли дому Господь не будує, то даремно працюють його будівничі при цьому». Тому давнім християнським звичаєм, звичаєм, який відомий також серед нашого народу, і є перед початком якоїсь праці молитися і просити, аби Господь допоміг: Господи, поблагослови, зробити те, звершити ту справу чи іншу, якщо буде на те Твоя милостива Божа воля. Просити Бога, щоб Він був помічним. Далі, нинішній фрагмент містить також опис царя. Це ще один образ, який використовує Господь, пояснюючи нам зміст того, про що ми сьогодні читаємо. Отже, в описі царя змальовується цар, який готується до війни, і цим навчається, що учнівство Ісуса Христа – це водночас є війна, яка провадиться проти наших головних ворогів – диявола, грішного світу, грішної людської природи. Учні Спасителя не уникають боротьби з цими ворогами, а стають до бою з ними, воюють з ними. Чисельне вороже військо у нашому тексті двадцять тисяч вояків проти десяти тисяч вояків царя. Це застереження про те, що самотужки подолати ворогів, що про них ми щойно згадували, віруючим не під силу. Це незаперечна правда. Отже, нам, як християнам, потрібна для боротьби з цими ворогами сильна, могутня зброя. Яка це зброя? Божа зброя. І про неї говорить святий Павло в посланні до Ефесян. Там написано: Для того, аби ми боролися з цими ворогами, могли дати їм опір. Зодягніться у повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів диявольських, могли дати опір злого дня і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши свої стегна правдою, Божою правдою, зодягнувшись у броню праведності, праведності Ісуса Христа, взувши ноги в готовність Євангелія миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі вогненні стріли лукавого. Візьміть також і шолом спасіння, і меч духовний, яким є Слово Боже. У нинішньому тексті Спаситель звертається до віруючих, тобто до своїх послідовників і учнів. Яка мета його звернення? А мета така – додати своїм учням і також нам, хто живе сьогодні, дітям Божим усіх часів, підбадьорення і заохоти до того, аби ми шукали в повсякденному житті правдиву силу для протистояння гріхові і знаходили її саме там, де Господь обіцяє, що вона буде і де вона є. У ньому, у Сині Божому, у Його добрій звісті про прощення гріхів, життя і спасіння. Він застерігає, що віруючі повинні бути мудрі не власною мудрістю, але мудрістю Божою, в основі якої лежить правдивий послух Богові і Божий страх. У книзі приповістей є такі слова: «Початок премудрості – це страх Божий». Дорогі брати і сестри, пам'ятайте, якщо ви намагатиметеся подолати ваших духовних ворогів власними силами, то неодмінно потерпите поразку. Чому? По-перше, тому що сатана набагато мудріший, хитріший від вас. Бо він впродовж тисяч років робив і робить одне і те саме. Обманював, хитрував, маніпулював, уводив в оману людей, зводив на манівці, використовуючи для того різні способи і пастки. І він щодо цього великий майстер. Він є батько всякої брехні. По-друге, Ми не зможемо самі справитися з ворогами нашими, про яких ми щойно говорили, через те, що сатана набагато сильніший від нас. Його сила реальна і страшна. По-третє, він добре знає наші слабкі місця і чого саме йому слід остерігатися і боятися. А чого боятися і остерігатися, нам сказав Павло в посланні до Ефесян, де він говорить про ту зброю, якою ми можемо стати до боротьби із дияволом. Окрім невидимих зовнішніх ворогів, християнам доводиться мати також справу з ворогами всередині себе. Це грішні думки, пожадання, спокуси, але також і переслідування за віру, які можуть похитнути нашу віру, випробування слабкості, немочі, хвороби, насмішки, глузування і так далі. Таких речей дуже багато, які становлять загрозу для нас, для нашої віри, нашого спасіння. Нам треба конче знати правильну відповідь на такі питання. Перше, чи ми можемо самі без допомоги Господа протистояти спокусі і гріхові і вистояти у боротьбі з ними, докладаючи власних зусиль, не будучи належно підготовлені до боротьби з ними і зі злом світу Богом? І Святе Писання чітко і ясно каже, що це неможливо. Ми не можемо дати собі раду самі. Наступне важливе питання. Чи легко бути у цьому світі людиною віруючою, учнем, послідовником Ісуса Христа, християнином? Правильна відповідь на це питання така. Бути віруючим, а надто нині, насправді дуже важко. Бо треба весь час протистояти спокусам, нерідко виглядати білою вороною серед загалу людського. Треба усвідомлювати виклики довкола в світі, всередині себе, не легковажити, не нехтувати ними, не соромитися своєї віри, свого сповідання Ісуса Христа. Життя віруючої людини – це постійна боротьба. Проти кого? Проти диявола і гріха. І церква Ісуса Христа на землі – це церква, яка постійно весь час воює з дияволом і тим злом, що походить від Нього. Але ми живемо в грішному світі. І живучи в цьому світі, серед негараздів, викликів, спокус, випробувань, ви повинні добре знати свого духовного ворога в лице і добре усвідомлювати власну неспроможність завдати йому нищівної поразки самотужки. Перед кожним із вас завжди будуть дві дороги. Та, що через усвідомлення власної слабкості і неспроможності веде до відчаю, а відтак до поразки. І друга, на яку вказує Господь, яка скеровує і веде до нього, нашого правдивого поводаря, Викупителя і Спасителя, переможця над нашими ворогами, яка провадить нас до Царства Небесного. Пам'ятаймо, що лише Господь може і бажає забезпечити нас необхідною силою для боротьби зі злом, закликає стати під Його захист, під Його стяг, довіритися Йому, покладатися на Нього без жодного сумніву. І це як ніколи нам потрібно в ці важкі для України і українського народу часи, коли Україна провадить цю криваву війну із московськими окупантами. Нині, як ніколи, нам потрібна тверда і жива віра, зміцнена правдивими тілом і кров'ю Ісуса Христа в Господній вечері на відпущення гріхів. Дорогі брати і сестри, тримайтеся завжди Ісуса Христа. Він є нашою силою, нашою міццю, нашим захистом і фортецею, нашою правдою, дорогою і життям, нашою перемогою. З Його іменням ми обов'язково подолаємо наших ворогів. Поспішайте завжди за поміччю до Ісуса Христа. Пам'ятайте про обіцяний Богом вінець слави наприкінці свого земного життя кожному, хто вірить і покладається на Сина Божого. Будьте вірні Спасителеві і Його Слову, будьте підбадьорені Духом, тримайтеся міцно благословінь свого хрещення. Не відступайтеся від Господа ніколи, бо Він пообіцяв ніколи не відступитися від нас. Бог усякої благодаті, який покликав вас до вічної слави в Ісусі Христі, нехай удосконалить вас тих, хто потерпів, впевнить, зміцнить і уґрунтує. Йому слава і влада по віки віків. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.